Шановні підписники, вітаю вас на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Хочу вам показати виріб з глини. Це дивозвір Васильківського майолікового заводу. Автор Валерій Протор'єв. Ось такого красунчика вдалося мені придбати у населення. Поглянемо на нього, який агресивний звірюка. Ось такий звір. Підписуйтеся на мій канал, буде багато чого цікавого, ставляйте вподобайки. Шановні підписники, я на постійній основі купляю різні предмети старовини. Запропонувати їх можна мені в Viber або WhatsApp. Телефон залишаю під відео. Всім гарного дня!